Привітики усім! Це канал Second Shopping, я Ніколь. Сьогодні буде огляд у секонд-хенді. Запрошую вас до перегляду, а вас буду просити поставити вподобайку під цим відео та коментар у підтримку каналу. Усім гарного перегляду! Сьогодні у секонді буду я роздивлятися як люкс-товари, так і товари на вагу. Спочатку на касі, це ось така була невеличка косметичка, тримає форму. Дивіться, яка знахідка від Редлі, вперше мені трапилася. Вона, бачите, там на карабінчики приєднується до сумочки і ось такий флакончик. Я так розумію, це санітайзер. Вперше зустріла, цікаво. Пряжа також була, ниточки, це вже дитячі тут іграшки-забавки. Дивіться, які гарні рушники я знайшла. Це з кухонною тематикою, потім другий був такий, я вже показувала, мапа якогось регіону, там видатні місця та тваринки, які там проживають. І ось цей цікавий, бачите, тут взагалі рецепт на німецькій мові написаний штруделю з яблуками. Можете зупинити відео, нажати скрін екрану і буде вам збережено цей рецепт штруделю. Приготуєте, напишете, як вийшло, смачно чи ні. Я особисто не пекла. Рушник з Сицилії, передаю вам всім вітання, хто мене звідти дивиться. У коробі тут багатенько було різного дрібного одягу. Бачите, наприклад, купальники нові. На бірочці написано всі фолі і ціна 12 євро. Ось ще купальник від O'Neill. Це фірма знайома, також траплялася дуже часто. Маска для сну дуже схожа по принту на Ted Baker. Давайте ще сумочки попереглядаємо. Ось ця схожа на шкіряну, вона нова абсолютно, там аж блищить, така тримає форму, невеличка. Ще ось зовсім маленька, вона більш така вечірня, з пір'ями павича, прикрашена ще там камінцями, блищить, переливається. Цікава сумочка. Так, це для тих, хто не боїться показати, що він з собою носить. І ось така досить маленька, я не знаю взагалі, що туди можна покласти. Сумка шопер з маяком, потім ось така червона і червона величезна дорожня косметичка. Такі трапляються досить часто. Взагалі сумок дуже багато. Чим більша сумка, тим більше вона коштує. Дивіться, які яки, це на великому шалику. І за 5 фунтів від Джордж були ще ось такі далматинці.
Так, подібну сукню вже зустрічала, але це 38 цей раз розмір. Подвійна тут з підкладкою, ну це поліестер. Жовто-сині гарні кольори, бірюзові. Це ваговий. Десігуаль сукня. Ну, таке, не всім таке. Мені таке не подобається, наприклад. Таке щось. Візерунок не дуже. Нова сукня, бачите, 40 фунтів коштувала, 52 євро, немало. Topshop, 32 розмір.
Горошок білий на зеленому. Таке б я приміряла, але мале. Рожева, також симпатичний колір. Розширена донизу. Червоних багато суконь. Оце, до речі, цікаве. Не зустрічала я таку фірму. Це можна поміряти. Тонесенька віскоза 100% тут. Ще червона від манго. Це вже тут цупка тканина, також цікавий крій. Але це розмір есочка, мале. Навіть не буду пробувати. Кокосики. Сарафанчик з поясом. Також розширений. Такий цікавий тут комірець зробили. Bright Beautiful. Це щось таке вперше зустрічаю. XS. Помаранчева сукня, це від Zara. Також щось малі розміри усі. О, тут дивіться, яка фіолетова на одне плече. Так, це взуття на люкс. Ось кларкси малесенькі. Це те, що залишилося. Вагового. Ой, його багато. Тут хоч не накидали його карабал, так розложили. На полках, так на полицях так більш розгледіти можна. Тут дитяче виклали. Це вагове, все вагове взуття. Чоловічі сорочки, дивіться, Марк Спенсер, які різнобарвні олені. А тут у нас тигри. О, і навіть дивіться, павич. Тигри з павичами. Бускового кольору нова от сорочка Монкі жіноча. Який тут XL розмір.
Ціна 187 гривень, але треба ще відкидати вішак.
Ось ще фіолетове, помаранчеве огірки. Таке щось подібне таке ж було, це від Nutmeg. Тут, бачите, зав'язується на горловинці. 100% віскоза тут. Така важкенька ця спідничка. Була на знижці 14 фунтів. Боді біленьке, ось від Missguided. Тут так постарались, гарно пошили. Також на знижці спочатку 26,95, потім 13,50 Jack Wills. Восьмий знов таки маленька. Все також нові з Британії брюки 47 фунтів, 19 фунтів. Десь на знижках були вони такі класичні, темно-фіолетового кольору.
Такі ось яскраві Дісней. Хейю. Це сукня на зиму River Island, Лондон. Дивіться, яка цікава, прямий крій. Така сукня-резинка. Квадратні золотисті гудзики. Рукав також широкий, можу взяти примірити. Подивитись, емочка. Так, це зимова, на зиму тепла, довга, і вона завужена донизу. Оце, знову таки, воно мені тут зайве. Воно взагалі не має бути. Отак і достатньо на гудзиках. Тут розріз понизу. Бачите? Це по фігурі, а рукав широкий.
Доволі важка, ціна 495 гривень.
Манго також у розмірі М. Блідо-рожева, але широка. Дуже широка. Без рукавів і коротесенька, розширена. Літній сарафанчик зеленого, це Зара кольору. На тонких бретелях есочка. Тут щось багато сьогодні есок, XS малих розмірів, як для мене. І комбез я вже бачила десь на тонких бретелях. Отут спинка це гола. Брючки такі фіолетового кольору, трояндочки, мені здається, це на білому фоні. Вже десь було таке. Таку сукню я знаходила на вазі. Здається, нещодавно буквально. Тут в люксі Primark. Брючки Стейша нові. Написано колір navy. Вони такі, знаєте, як покриті чимсь. Така тканина цікава. Наче бавовну чимось так зверху ще обробили. Ще Primark також тут розмір 18 розмір. Сукня рожева з бавовни. Червоного кольору від Next така футболка. Знову таки 12 розмір, але виглядає на 14-16. Червоний, однотонний, здається, це на льон схоже, але, напевно, це бавовна. Така цупка. Ага, тут у нас. Так, а далі тут штори висять вагові. Ось коричневі. Вже от з цими, бачите, щоб вішати на карниз. Такі бірюзові. Ось також під карниз. Червоні, плотні.
Металік колір. Ось іще зелений який колір. Також на карниз уже з отворами. І це цікавий колір. Тут зелено-синій. А ось іще рожеві. Тут з золотом павутинка. Це вже рушники на вагу. То були спочатку люкс, а нові це вже ваговий товар. З фотографією, бачите, такою пейзажем. Тут ще Yorkshire Dales. Малесенькі хустинки, це вагові, схожі на шовк. Дуже схоже. Це вже постіль, бачите, дитяча. Олені, наволочка на подушку, яка новорічна. Ось ще яка наволочка новорічна. Така маленька подушка для інтер'єру з птахом. А оце, що це таке? Масажна якась? Що це? Що це за кульки? Антистрес. Бачите, стрес знімати. Така кепка нова, ось на капелюшок на вагу. І ще багато у вазі та таких з защитним екраном проти ковіду чи що. Десь тут ще була оця. Бачите, екран захисний. Так, родичі просять обновки. В общем, візьму я оцю сукню на літо, а сорочку оцю бускову беру. І оцю футболку від Next беру, купую їм. Думаю, будуть довольні. Гарні склад, гарні, гарні кольори. Так, це вже на вагу. Тут бавовна, преміум акрил і віскоза. Ого, скільки від Лего деталей. Це щось одна коробочка. Це щось запаяне. Не видно навіть, що це таке, якийсь набір. А, це, напевно, отут та кепка з екраном нова. Така статуеточка. Що це у нас якась щітка? Taskmasters. Знову викрійки.
Це щось без назви, також така сукня червона. Вона буде, я думаю, за коліно. Можна приміряти, Елька. Гудзики, до речі, тут зробили якісь не дуже, мені здається, пасують. Дуже багато вагового тут товару. Весь аж два поверхи магазину Оазіс. Сарафан довгий до полу. Що? Це віскоза, я думаю. Так, віскоза і еластан трошки тягнеться тканина. Так, зелена, довга, це такий стиль, як ото, знаєте, грецька богиня. Щось таке схоже, можливо, із-за цієї прикраси. Також тут резиночка, і воно довге, пряме, і розрізи по боках. Тут зробили незвично. По горловинці виріз. Колір гарний.
Ціна сукні вийшла 114 гривень.
Next. Також сарафан на тонких тут бретелях, жовтий. Розширяється донизу. Тут синя. Це що, комбінезон чи сукня? А, комбез синій. Це все сукні. Повністю. Ще й посередині, ще й позаду мене дуже багато. Святкова сукня. Зверху трохи мережева, прикрасили такими перламутровими. Дивіться, яка ціна. Монсун 218 євро. Ого, яка дорога сукня. Вона геть нова. Бачите, це кому або на випускні от потрібно. В принципі, готова сукня вже й нова. Буде мати гарний вигляд на фігурі. Хтось серед суконь, бачите, повісив сюди блузку від Next. Вона довга, це віскоза, тоненька, без еластану, така віскозка. Вона, знаєте, як шероховата, наче така не гладенька. Бо вона ж різна буває. Яка легенька блузочка. Барбара Ланіскі. Перший раз таке зустрічаю. Від White Fish сьогодні ромпер літній.
Темно-синій колір, 10 розмір. Можливо, візьму зараз примірочну, подивлюсь. Тканина приємна, тоненька. Колір мені подобається. Білі чайки на синьому, темно-синьому небі. Віскоза за складом, тут такі бірки здоровенні ось. Так, ромпер малий розмір, знаєте, як дитячий, наче пісочник вділа. Тут також вишивка маленький. Воно ж видно, не повинно воно отак бути. На жаль. Рюшик зробили, бачите, тут на рукавчику. І тут резиночка. Ще від Монсун. Це вже дешевше, 90. Цих я вже бачила, але вони були більші. Чому вони тут такі малі, зовсім маленькі? Від H&M. Знов таки сукня, написано розмір S, але я думаю, можна приміряти, на мене буде. Анімалістичний <laughs> принт сюди цих леопардів багато дуже понамальовували. Я хочу крій цей поміряти. Зараз гляну склад. Можливо, віскоза. Зараз подивлюсь. А ні, я помилилась, це поліестер. Ну, я хочу подивитися тут довжину і ширину. Так, тут не вистачає маленької кнопочки. Дуже розкривається відрізна талія. Довжина мені подобається, гарна довжина. Приємна віскоза і є ще й ось пояс. Хоча він тут також не потрібний, воно і так приталене.
Ця сукня вийшла по ціні 140 гривень.
Від Монсун льон. Восьмий розмір, але ж, блін, може це не восьмий. Наче воно таке немале, гарнесеньке, нове. Бавовна, біологічна, гляньте, 50%, потім 25% звичайної бавовни і 25% щільна. Це White Stuff, кардиган. Червоний. Блін, я не знаю, тут стільки одягу, я його не можу все перебрати. Так, колір гарний, але мала вона мені отут зверху повністю. Мала. На жаль.
Я думала, ви вже не прийдете до мене.
Мені вона дуже сподобалась.
Що ти спина?
Це заодно я кардиган цей приміряю.
Нічого. Блін, тут красний спятна.
Зверху він без застібок.
На спині. Покажи. А це твоя жовта футболка? Максима. О.
Подивіться, яку спідницю я знайшла. Вона з подвійної тканини. Верхня тканина прозора. Дуже багато спідниць, багато брюк, блузок, сорочок.
Купа шарфиків дуже багато. Взагалі великий магазин. Ось черепахи, песики.
Тут металеві прикраси, листя. Тут ось корівки. Тут пташки. Всяка блуза. Це River Island. Зелена. Шостий розмір написано. Пляжна накидушка така від Джордж. Легенька, без застібок. О, навіть з голубами, наче там ото гніздо посередині спинки. H&M, мама, есочка. Та багато ось які кольори. Марк Спенсер така літня, широка футболочка. Бантики від Next, бачите, рожеве поєднали з сірим. Легенька. Пуховик, дивіться, як зроблений. Прошитий з таким візерунком. А, він навіть не прошитий, це як приклеєно. Угу. Ось білі ляні від Джуліс. Не зможу приміряти великі. Ще одні ляні на резиночці. Також великий міні-розмір. Ось нові від Джордж. 16 фунтів коштували. Стійка з брюками. Тут коротенька, темна-синя. Бачите, таке наче зірочки, але це маленькі квіточки від Геп. Віскоза, напевно. Я трохи взяла на примірку. Ну що, Геп я теж візьму в примірочну, 100% віскоза. Тут за складом подивлюсь на неї. Так, це Геп на примірці, вона коротенька, ця сукня. Ну, це мені <laughs> здається більш такий пляжний варіант. Кармани не забули зробити і зав'язка на горловині. Бачите. Якби трохи длинша, можна було б і в місті її носити.
Ну, це нормально.
Цю сукню.
Тільки не втягуй його вниз.
Віскоза легесенька. Тут резиночка. І зав'язка також. Тут тонесенька зав'язка і тут тонесенька.
Піжама.
Сподобався колір і якість, ціна 94 гривні.
White Stuff. От у них гарні гарчичні кольори. Такі між зеленим та жовтим. Це безрукавка така, бачите, довга. Дивіться, як вони всередині папуги. Бачите, White Stuff написано. Колір такий цікавий. М'якенька віскоза 100%, натягнеться добре. Так, ну це точно от під брюки. Безрукавка. Її не заправиш, вона розширяється донизу. Ну, також мала. По грудях мені мала. Довша спинка тут. Колір гарний.
Ціна 83 гривні, але разом з вішаком. Вистачає також верхнього одягу, мавпочки для хлопчиків, метелики для дівчат, для жінок, штучне хутро.
Знову таки вишивка на широкому рукаві. Бачите, блакитного кольору блуза ТЮ 16 розмір. Вона довга, така як туніка. Так, оце, я думаю, візьму собі цей кардиганчик від White Stuff. Що з вагового товару зараз подивлюся своїй сестрі. Щось недороге тут вийде воно. Також якийсь чи кардиган, чи на літо блузочку. Це бірюзова від Бершка, бачите, сорочка, але вона маленька. Колір дуже гарний. Потім відібрала ще й такий леопардовий принт. Вона така розлітаєчка, тут з довгим рукавом, широка блузочка. Це мені ще сподобалось помаранчеве від Папая. Тут бавовна, тут такий незвичний рукав зроблений. І F&F ще темно-синя блуза. Тут тонесенька ось яка тканина. Оце мені дуже сподобалось. Зараз буду, напевно, що брати. Так, 100% віскоза, вона підтвердила, хоче цю блузку. І ще є White Stuff 12, але він, ця блузка, вона широка, вона піде і на більший розмір. Помаранчева також. Це на вазі, але вони нові ці речі.
За ціною вони вийшли 37 гривень та 53.
І ось ще від Монсон. Також така широка. І дивіться, розшитий як гарно рукав. Віскоза 100%. Також гарна блузочка.
Така за 50 гривень.
На дівчинку пальто 20 фунтів 110 сантиметрів на 5 рочків. Новеньке, зроблене, знаєте, по типу сукні.
Насичений сьогодні шопінг вийшов, дуже багато часу я там провела в цьому магазині, купила багато чого. Дякую за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайки у підтримку каналу, також пишіть коментарі. Дуже вдячна, хто підтримує мене і мій канал. А я вам бажаю усім гарних знахідок, цікавого шопінгу, хоч в секонді, хоч будь-де. Є глядачі, які пишуть, що вони знаходять, що купують собі. Мені цікаво також це читати. Мирного неба усім, до наступного відео. Всім пока!
Так, пропускайте нас.